Тристороння зустріч у Мінську. На саміт у Республіку Білорусь з'їхалися представники України, глави країн Митного союзу та делегати від Євросоюзу. На порядку денному перемовин три основних питання: імплементація угоди про асоціацію між Україною та ЄС, питання енергетичної безпеки та ситуація на сході України. У рамках заходу Петро Порошенко уже переговорив віч-на-віч із Кетрін Ештон та Олександром Лукашенком. Президент України неодноразово наголосив, що в Мінську вирішується не лише питання врегулювання ситуації на Донбасі, але й доля всієї Європи. Також голова держави зазначив, що Україна не буде торгувати своєю незалежністю та територіальною цілісністю. Головна інтрига саміту – чи залишаться наодинці Порошенко та Путін? За перебігом саміту у Білорусі слідкує Ксенія Веркалець. Подробиці далі.
Місце зустрічі – Мінськ. У Білорусі триває тристороння зустріч у форматі Україна, Євразійська трійка та ЄС. Компанію головним фігурантам саміту Петру Порошенку та Володимиру Путіну склали три єврокомісари, а також президенти двох країн Митного союзу Олександр Лукашенко і Нурсултан Назарбаєв. Ще до початку офіційної частини перемовин президент України мав тет-а-тет з Кетрін Ештон. На перемовинах з Верховним комісаром Євросоюзу Порошенко попросив підтримки світу і контролю кордону з Росією, щоб державні рубежі не перетинали найманці та військова техніка. Така ізоляція, за словами гаранта, пришвидшить деескалацію військового конфлікту на сході України. А вже віч-на-віч з господарем саміту Олександром Лукашенком Петро Порошенко наголосив, приїхав у Мінськ по мир для України.
Но ключевая позиция, которую сегодня ищет Украина, это мир. Мир на Донбассе, мир, который прекратит страдания людей. И мы с вами понимаем, что сегодня, кроме торгово-экономических вопросов, кроме энергетических вопросов, приоритетом по встрече в Минске будет вопрос мира.
На порядку денному, який до останнього тримали в таємниці, три питання – імплементація угоди про асоціацію між Україною та ЄС, енергетична безпека і ситуація на Донбасі. В Україні мета єдина – деескалація конфлікту на Сході. У Кремля ж свій шкурний інтерес, зазначають аналітики.
Это готовность закрыть глаза на интеграцию Украины в европейские структуры, на подписание ассоциации в обмен на невступление Украины в НАТО. Это готовность прекратить финансирование и военную помощь в обмен на то, что будет как-то легализован статус ДНР и ЛНР, или, ну, как программа минимум, это федерализация Украины, предоставление статуса второго государственного русскому языку.
Експерти додають, опоненти тиснуть руки для Заходу. Від прихильності західних сусідів Україні потрібні фінансова підтримка та кредити, а Росії – посилення Послаблення зашморгу санкцій. Самі ж перемовини у Білорусі мають символічний характер і служать прелюдією для наступних плідних тет-а-тетів, припускають аналітики. А от кому саміт на руку, так це господарю Заходу Олександру Лукашенку. Роль посередника в конфлікті між двома провідними державами може підняти його до рівня політика міжнародного ешелону і закріпити імідж всередині країни. Для Мінська нейтралітет у воєнному конфлікті між Україною і Росією міг би гарантувати політичні дивіденди, приплив інвестицій, можливості з нарощування експорту, припускають експерти.
Дійсно, ця зустріч дає пану Лукашенку малесенький шанс повернутися до якогось спілкування з цивілізованим світом. Наскільки він зробить це? Він не може цього зробити, тому що в цьому плані він буде діяти так, наскільки йому дозволить зробити це Москва.
Переваги, які отримує Лукашенко, зрозумілі, тому що проти нього санкції з боку Європейського Союзу і США існують, а тут зустріч така масштабна, резонансна проходить в Мінську, це для нього відповідний бонус. Назарбаєв буде присутній як один з президентів Митного Союзу, тобто, але у них теж є певні протиріччя і у Лукашенка і Назарбаєва з Росією, але я не думаю, що вони будуть оприлюднені просто в Мінську.
А от чи буде двостороння зустріч Порошенка і Путіна – головна інтрига саміту. Поки що президенти України та Росії лише потисли один одному руки. Ксенія Бракалець, Олексій Дрісов, ТVi.